Інжир. Пішли.
Привіт! Мене звуть Анна. Вітаю на моєму каналі. В минулому відео ми з родиною шукали пошту в Китаї. Але ми її так і не знайшли, тому пошуки продовжуються. Я роблю прикраси, мені треба їх відправляти замовницям за кордон, тому це питання треба зробити обов'язково, знайти, як звідси відправляти посилки. Ми знову забили цей Google Map, <laughs> куди завгодно. І нам показали, що в сусідньому районі ще є пошта China Post, але може бути така ж ситуація, як і з цим минулого разу, що там буде тільки банк. Але треба. Не хочеться їхати в Шанхай, шукати там, бо це займе дуже-дуже багато часу. Тому ми спробували ще раз піти на іншу локацію, подивитися, <laughs> що ж там. Тому це відео буде присвячено цій темі. Наша остання спроба знайти пошту на цьому острові.
Додаток нам показав два маршрути. Ми вибрали той, що менше, і пішли чигирями. Це було трошки стрьомно, бо це частина села, яка не має тротуарів. Там тільки дороги. З дитиною то ще той квест був. Але якось справилися. Головне не заблукати. А заблукати тут легко, бо багато перехресть і куди йти невідомо. Українська родина Сусаніних топче китайську незведену землю <laughs> в пошуках пошти. Але знайшла тільки огороди. <laughs> Мандаринки.
Зелені, правда, цікаво, скільки часу вони стигнуть. Хотілося б подивитися на них стиглими. Коротше, йдемо садами, огородами, намагаємося вгадати, що воно таке росте тут невідоме. Діставши цього тунеля, мені щось закралася думка, може повернути додому, поки не пізно і не так далеко зайшли, бо хто його знає, що там попереду нас чекає, які дороги, які траси, які мости чи які річки треба перепливати. Бо щось ідемо, йдемо якимось тропами. Ну, тут десь направо чи наліво.
Ну, дивись. Куди то йти?
Ну, тут туди, напевно.
Куди то? Прямо?
Ні. Отут от. Ось сюди, напевно.
А я думаю, ні.
А куди?
Я думаю, туди. Наліво. О, дивися, umbrella, ти казала, де мій зонт? На, umbrella комплекс.
Костя, давай ручку.
Так, ну зараз найцікавіше. Нам, мабуть, треба переходити дорогу.
Не туди?
Ну як це не туди, якщо туди?
Ох, і завела нас ця тропа. Бачили колись китайський цвинтар? Оце він. Дерево, щоб не впало, підперли. Технологія. Знову натрапила на якусь промзону. Не знаю, що тут склади, не склади.
Знов перукарню, бачиш?
Нарешті вийшли на якусь цивільну вулицю з тротуарами. І, здається, ця вулиця зі школами, садками. Тут їх багато. Все в одному місці. Дуже зручно батькам. Завезли дітей зранку в садочки, в школи і поїхали на роботу. Наш головний Сусанін сказав, що ми майже прийшли на місце.
Дісталися, але вона була зачинена. Поцілували двері <laughs> і пішли далі. Треба буде сюди прийти ще знову, але це буде вже інша історія.
Наші пригоди в Китаї тривають, тому приєднуйтеся, буду розповідати далі. А на сьогодні всім пока-пока!
Прийшли додому, і нас чекав неприємний сюрприз. В ЖК було оголошення, наближається тайфун. Запасайтесь харчами, зачиняйте вікна і чекайте негоду.